двадцять четвертого лютого відбулася планова нарада у секретаря Бориспільської міської ради, на якій керівник управління містобудування та архітектури Бориспільської міської ради надала відповідь щодо законності встановленого кіоску на вулиці Нижній Вал.
На орендованій землі у нас немає мораторію. Було проговорено і з депутатом <clears throat> цієї, м, цього округу, і з людьми там проговорювали. Це Кулиничі. На сьогоднішній день е, до нас є запит прокуратури, ми теж відповідаємо їм в такому плані, що це все на законних основі, на законній, тому там, як е, стояло питання щодо <clears throat> тротуару, то я хочу вам сказати, за одну хвилину його зробити не можна. Є е, заява до благоустрою. Благоустрій надав дозвіл на установку тротуару, і люди роблять благоустрій.